Вірші з книги Псалмів, Біблія, Новий Заповіт. Євангелія від святого Марка 13, вірш з 1 по 33. І коли він виходив із храму, говорить йому один із учнів його: «Подивися, учителю, яке то каміння, та що за будівлі!» Ісус же до нього сказав: «Чи ти бачиш великі будинки оці? Не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується». Коли ж він сидів на Оливовій горі проти храму, питали його на самоті Петро, і Яків, і Іван, і Андрій: «Скажи нам, коли станеться це, і яка буде ознака, коли все те виконатимись має?» Ісус же почав промовляти до них: «Стережіться, щоб вас хто не звів, бо багато хто прийдуть в ім'я моє, кажучи: це я, і зведуть багатьох. І як про війни почуєте ви, і про воєнні чутки, не лякайтеся, бо статись належить тому. Та це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство на царство, будуть землетруси місцями, буде голод, це початок терпінь породільних. Пильнуйте ж самі, бо вас на суди видаватимуть і бичуватимуть вас у синагогах, і поведуть до правителів та до царів ради мене на свідчення їм. Але перше Євангелія мусить бути народами усіма проповідувана. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити, а що дане вам буде тієї години, то не говоріть, бо не ви промовляєте, але Дух Святий. І видасть на смерть брата брат, а батько дитину, і діти повстануть навпроти батьків, і їм смерть заподіють. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. Коли ж ви побачите ту гидоту, спустошення, що про неї звіщав пророк Даніїл, що вона залягла до неслід, хто читає, нехай розуміє, то тоді, хто в Юдея, нехай в гори втікають, а ті, хто по крівлі, нехай той не сходить і нехай не входить узяти щось із дому свого. І ті, хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Моліться, щоб не трапилось це зимою. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первочину світу, що його Бог сотворив, аж досі і не буде.
І коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спасалася б ніяка людина, але ради вибраних, кого вибрав, укоротити він ті дні. Тоді ж, як хто скаже до вас: ото Христос тут, ото там, не йміть віри, бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити як можна і вибраних. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Але за тих днів по скорботі отій сонце затьмиться, і місяць не дасть свого світла, і зорі спадатимуть з неба, і сили небесні порушаться, і побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах із великою потугою й славою. І тоді він пошле анголів, і зберуть його вибраних від вітрів чотирьох, від краю землі до краю неба. Від дерева ж фігового навчіться прикладу: коли віття його вже м'якшає і розпускається листя, то знаєте, що близько літо. Так і ви, коли тільки побачите, що діється це, знайте, що близько, під дверима. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе це станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої. Про день же той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні Син, тільки Отець. Уважайте, чувайте й моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Алелуя! Амінь.